Інформаційні підсумки четверга, двадцять п'ятого травня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Військовим від підприємців. На речовому ринку плетуть маскувальні костюми для воїнів. Власна справа з нуля. Тренінг для жінок, котрі хочуть відкрити бізнес, стартував у Хмельницькому. Історії героїв. У Хмельницькому презентували другий випуск книги почесних громадян. Понад п'ятдесят чотири мільйони гривень з резервного фонду додатково виділили на потреби усіх військових частин, що дислокуються на території Хмельницької громади. Внесення змін до бюджету одноголосно підтримали на черговому засіданні виконкому. Також шість мільйонів гривень передбачили на виплату грошової допомоги хмельничанам, чиї помешкання постраждали під час російських атак. Деталі в сюжеті Ірини Аріон.
Допомога війську залишається у пріоритеті. На черговому засіданні виконкому з резервного фонду виділили ще тридцять сім мільйонів гривень на забезпечення потреб усіх військових частин. Додатково в рамках різних програм понад п'ятнадцять мільйонів гривень передбачили на потреби силових структур, поліції, ес бе у, прикордонної академії.
Наші військові частини і силові структури напряму субвенційними коштами профінансовані на загальну суму вже майже сто п'ятдесят два мільйони гривень. На підтримку військових, але через інші програми, програма національного опору, програма соціальної підтримки, допомога сім'ям загиблих, родини героїв, пільги по сплаті земельного податку, то в цьому році ця сума вже складає двісті дев'яносто два мільйони гривень, спрямованих на, по суті, обороноздатність нашої держави.
Три з половиною мільйони гривень виділили на перевезення поранених військових до лікарень та реабілітаційних центрів в інші міста України.
чотири цілих сім мільйона гривень для закладів освіти на проведення ремонтних робіт, в тому числі і усунення наслідків від <clears throat> ракетних обстрілів, а також шість мільйонів передбачаємо для управління праці для грошової допомоги постраждалим на відновлення, на ремонт житла, яке постраждало внаслідок останніх ракетних обстрілів. В цілому скориговано все за рахунок резервного фонду.
Наразі робоча група, яка фіксувала наслідки прильотів у громаді, склала акти, за якими має бути профінансовано надання грошової допомоги постраждалим від терактів.
Врахували будівлі житлового фонду громади, включно для громадян України. Це принципово. Є створена комісія, вона буде теж сьогодні виноситься, вона є і діє, розгляд заявки вона розглядає. Максимально до п'ятдесяти тисяч розмір цієї допомоги. Відповідно, комісія розглядає, надає акти, і ми, відповідно, готуємо пропозиції на сесію міської ради і виплачуємо через управління соціального захисту.
Також йшлося про кошти, необхідні для поповнення матеріального резерву.
Майже три мільйони гривень передбачено на поповнення матеріального резерву, який фактично обнулився після активної роботи по ліквідації наслідків останньої терористичної атаки. Ми на два і дев'ять мільйона гривень його поповнимо, оновимо, придбаємо знов все те, що буде потрібно у випадку можливих подібних ситуацій.
Продукти харчування і ліки, котрі отримали з Польщі, Естонії та німецького Штутгарта, рішенням виконкому отримають міські лікувальні заклади, а також реабілітаційний центр «Берег надії». Понад два мільйони гривень підуть на реалізацію сімнадцяти проєктів бюджету участі, котрі не вдалося втілити у життя у дві тисячі двадцять другому. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
Безкоштовний тренінг для жінок, котрі планують розпочати власний бізнес у легкій промисловості, стартував сьогодні у Хмельницькому. Організував навчання благодійний фонд «Горєніє». Впродовж двох днів учасницям тренінгу, а це хмельничанки і вимушені переселенки, розповідатимуть про юридичні та фінансові особливості підприємницької діяльності. Проєкт на підтримку економічного розвитку жінок та внутрішньо переміщених осіб був започаткований за фінансування уряду Канади у дві тисячі двадцятому. Подробиці далі у сюжеті.
Галина Данюк приїхала у Хмельницький з Херсонської області майже півроку тому. В минулому кондитер за останні два місяці опанувала нову для себе професію швачки. Нині вона учасниця дводенного тренінгу для чотирнадцяти жінок, котрі планують розпочати власний бізнес у легкій промисловості.
Я мрію попасти додому, скоріше попасти додому. Да. Я хотіла би, щоб у нас в Херсоні таке було, бо у нас такого в Херсоні немає. Ну, не більш такого, як тут в Херс- в Хмельницькому, я зіткнулася, що тут дуже багато е, май- майстерень, дуже багато шиють. От я б хотіла, щоб у нас таке в Херсоні було, щоб у нас це, ну, як була, е, процвітала ця промишлен- е, промисловість, щоб е, люди е, теж е, шили одяг.
Проєкт Sew Ukraine на підтримку економічного розвитку жінок та внутрішньо переміщених осіб був започаткований за фінансування уряду Канади у дві тисячі двадцятому.
Ми допомагаємо їм скласти реалістичний бізнес-план, ми допомагаємо їм опанувати знання щодо бухгалтерського обліку, щодо реєстрації, щодо юридичного забезпечення.
щодо маркетингової стратегії.
Впродовж двох днів учасницям першого такого тренінгу в Хмельницькому розповідатимуть про фінансові особливості підприємницької діяльності. Проєкт реалізується за інформаційної підтримки міського та обласного центрів зайнятості. І у червні стартують нові курси швейної майстерності.
дев'яносто годин нам було виділено на курси. Були такі, які взагалі вперше сіли за машинку, і тим не менш з їхнім запалом дуже була група. Я, я дуже рада, що в нас була така група перша, і все ж таки вони такі завзяті були, і кожна хотіла навчитися. Я б дуже була рада, щоб кожна з них себе знайшла і реалізувала в цьому житті.
Хмельничанка Олена має п'ятирічний досвід роботи швачкою. Тепер, каже, готова працювати на себе.
Певних знань трошки не вистачає, деяких, як то кажуть, юридично, як це все правильно і грамотно оформити, працювати самостійно і техніки деякої, тому що швейна техніка – це досить дорога, якщо це хороше, і щоб працювати добре.
Після оцінки бізнес-планів за кілька тижнів, кажуть організатори, підприємиці зможуть отримати необхідне швейне обладнання в безоплатне користування терміном на один рік. Для них також закуплять тканину і фурнітуру для пошиття першої партії власної колекції одягу. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Близько вісімдесяти основ для маскувальних костюмів за півроку виготовили місцеві підприємці. На Хмельницькому речовому ринку вони облаштували невеличкий цех і волонтерять у вільний час. Готові основи передають громадській організації «Захист об'єднання волонтерів». Продовжить Олександра Семенюк.
Хмельничанка Івана близько п'ятнадцяти років працює на місцевому ринку. Каже, за цей час торгувала різним товаром, та повномасштабна війна внесла свої корективи.
Дуже мало людей, немає торговлі, але все одно не втрачаємо час. Да, стараємося чимось допомогти, займатися. Ем, Людей мало, чоловічого пола взагалі.
У вільний від роботи час разом із іншими підприємцями волонтерить. Тут, на речовому ринку, вони організували імпровізований цех із виготовлення основ для кікімор. Маскувальний одяг для українських військових розпочали виготовляти ще з жовтня минулого року.
Цілу зиму плели так, зимою. Тільки в дуже великі морози, коли вже було мінус п'ятнадцять, то, можливо, пропускали. А так постійно, ні разу в руки не замерзли, руки завжди були гарячі. Да. Чаєм поїли, нас люди допомагали також.
Працюють на спеціальних рамах, які їм надали волонтери громадської організації «Захист». Окрім того, мають і власний ниткоріз.
Пристрій такий, щоб різати нитку, нитку одного розміру. Бачите, накручуєш, а потім ножицями відрізаєш, і вони виходять більш-менш однакові. А потім вже ця ниточка вплетається у сітку.
Усе приладдя для виготовлення кікімор підприємці зберігають в окремому контейнері, який для них виділила адміністрація ринку.
Людей дуже не вистачає, катастрофічно просто не вистачає А це дуже потрібно. У нас дуже багато запитів, дуже багато хлопці просять, бо тому що це тяжкий труд, це нелегкий. Но ми мусимо справлятися, ми мусимо допомагати.
За понад півроку волонтери сплели близько вісімдесяти основ для кікімор. Їх передають активістам громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Ті ж, в свою чергу, закінчують роботу над костюмами і відправляють їх українським військовим. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Творчі майстерки, інтелектуальні та спортивні ігри влаштували у Хмельницькій спеціальній загальноосвітній школі номер тридцять три. Заходи організували до Міжнародного дня захисту дітей. До навчального закладу завітали представники влади та громадських організацій. Школярам вручили солодкі подарунки, іграшки та спортивний інвентар. Більше розповість Ірина Муляр.
В одному із класів Хмельницької спеціальної загальноосвітньої школи номер тридцять три учні власноруч створюють об'ємні квіти із паперових серветок.
Це не традиційна техніка – аплікація, ліплення та малювання разом. Вони спочатку малюють фломастерами, потім вирізають з паперової серветки коло і притискають його до пластиліну. І виходить ось така аплікація.
Творчі майстер-класи влаштували до Дня захисту дітей. Сьогодні школярі малювали, створювали аплікації, брали участь в інтелектуальних та спортивних іграх. Захід відвідали і учні інших навчальних закладів.
Діти із вадами слуху – це найбільш незахищена категорія дітей. Хай цей день буде для них святом радості. Сьогодні підготували майстерки – це лялька-мотанка, арт-терапія.
На захід запросили представників влади та громадських організацій. Вони привітали дітей із прийдешнім святом та вручили їм подарунки.
Школа номер тридцять три стала для нас дружньою вже декілька років тому. До сьогоднішньої події громадська організація «Рівність в дії» разом зі своєю партнерською організацією, благодійним фондом «Фонд людей» підключилися до організації даного свята. Ми запросили також нашу партнерську організацію представництво Червоного Хреста, яке буде надавати діткам арт-терапію.
Хмельницька спеціальна загальноосвітня школа номер тридцять три, вона єдина в Україні, яка не є інтернатного типу. У нас діти приходять на півдев'ятого на заняття і ввечері вони йдуть додому, до батьків. Ми опікуємо заклад, він у нас один з найпрогресивніших в Україні.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
У Хмельницькому презентували другий випуск книги почесних громадян тергромади. Присвячена вона загиблим у російсько-українській війні героям, які отримали звання посмертно. Нині таких дев'яносто чотири. Екземпляри видання вручили родинам воїнів. Ірина Кондратюк детальніше.
Родинам загиблих у російсько-українській війні героїв Хмельницької тергромади вручили екземпляри нового випуску книги почесних громадян. Донька Едуарда Садомського, чия історія нині вписана у примірник, Богдана згадує, тато ще у дві тисячі чотирнадцятому році хотів стати на захист країни, у дві тисячі двадцять другому зробив це на другий день повномасштабного вторгнення.
двадцять четвертого лютого ввечері ми відправили сестру за кордон з родиною, і вже двадцять п'ятого зранку, ще поки ми спали, тато пішов у військкомат. Їх направили на Ізюмський напрямок. Це був якраз початок квітня, там велись дуже запеклі бої, коли Ізюм окуповували. четвертого квітня зранку тато ще подзвонив, обіцяв подзвонити ввечері, ввечері він не подзвонив, не подзвонив п'ятого зранку. І п'ятого після обіду мамі принесли сповіщення про загибель.
В книгу про почесних громадян Хмельницької тергромади назавжди вписане й ім'я офіцера поліції Юрія Чабаха. Батько загиблого героя розповів, на момент повномасштабного вторгнення син жив у Бучі та працював в районному управлінні поліції. Він до останнього залишався у місті й навіть тоді, коли туди увійшли окупанти, цілодобово був на службі та допомагав евакуювати людей. У березні зв'язок з ним обірвався, а у квітні тіло чоловіка знайшли у братській могилі.
Для будь-яких батьків краще, щоб їхня дитина була жива. Але він дорослий чоловік, йому було тридцять сім років. Він був офіцер, який володів прекрасно зброєю. І він твердо і впевнено сказав: я буду бити ворога, буду йти до кінця, до перемоги.
Загалом у книгу увійшло дев'яносто чотири історії загиблих у російсько-українській війні героїв Хмельницької тергромади, які звання почесних отримали посмертно.
Дуже би хотілося б насправді вручити цю відзнаку живому герою, потиснути йому руку, вручити відзнаку, подякувати за життя, подякувати за подвиги, подякувати за виконання воїнського обов'язку. Ну, але, на превеликий жаль, маємо інші обставини і доводиться вручати ці відзнаки вам, дружинам, матерям, батькам, донькам, синам, братам наших героїв.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Дитяча письменниця Тетяна Комлик, відома як Татуся Бо, завітала до Хмельницького. У приміщенні обласної бібліотеки для дітей авторка зустрілася із школярами і познайомила їх зі своїми оповіданнями. А діти на зустрічі розповіли про власні мрії. Відбувся захід у рамках роботи благодійного фонду «Українська фундація «Мрія». Подробиці далі у сюжеті.
Учні третього класу ен ве о номер п'ять завітали до обласної дитячої бібліотеки на зустріч із письменницею Тетяною Комлик, відомою за псевдонімом Татуся Бо. Школярі діляться з авторкою власними мріями.
Я хочу стати е, якимось спортсменом.
Футболістом.
Да. Дуже добре граю, майже чотири роки ходжу.
Клас! Добре, а в якій команді хочеш грати?
Я граю зараз за команду «Юність».
А хочеш в майбутньому в яку команду світу потрапити?
П С Ж. Я хочу мати собачку.
Да, класна мрія.
Впродовж зустрічі школярі дізнались більше про творчість письменниці. За написання дитячих оповідань Татуся Бо взялась після народження донечки. У дві тисячі шістнадцятому році вийшла друком її перша книга.
У нас у бібліотеці є її книги, чотири книги ми маємо. Вони зараз на руках, і от на сьогодні є лише в вільному доступі одна книга. Всього авторка написала п'ять книг для дітей. Книги її надзвичайно такі казкові, діти їх полюбляють, їх читають, там такі кумедні герої.
Письменниця подарувала книгозбірні ще чотири примірники казки «Пригоди Крутелика». Повернутись до написання дитячих оповідань Татуся Бо обіцяє після перемоги України. А поки що школярі обіцяють обов'язково прочитати книги авторки та не забувати про мрії свого дитинства.
Я дізналася, що перш, насправді, що перша книга, яку вона е, написала, це «Засиналочки».
І те, що я хочу стати сопілкарем і вокалістом, це правда. Я ходжу на вокал і сопілку, вже можу заграти пісню про рушники, український танець.
З кожним етапом нашого розвитку ми потроху забуваємо наші дитячі мрії, але їх забувати не можна. І, і коли ми виростемо, їх обов'язково треба згадати. Якщо я захочу е, е, прочитати її твори, то можу прийти сюди. Я б дуже хотіла е, прочитати її «Засиналочки».
Зустріч влаштували у рамках роботи благодійного фонду «Мрія», який очолює письменниця. Він розпочав свою діяльність минулого року. З того часу молодь допомагає біженцям, вимушеним переселенцям, військовим та їх родинам.
Таким чином, ми отримаємо як громадяни, як суспільство шанс в майбутньому отримати дуже якісне і хороше суспільство. Ми не втратимо це покоління дітей, які зараз переживають шалену травму втрати.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що дивитесь. Разом переможемо. Слава Україні!